Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, тренер Кенні Елліс поділився інсайдом про те, як відбуває свій тримісячний тюремний термін американська суперзірка боксу Джервонта Танк Девіс. Тренер сказав: у нього все гаразд, грає у баскетбол та футбол з іншими в'язнями, вони його люблять. Юристи хотіли перевести Джервонту в інше місце під охороною, адже він знаменитість, але Танк сказав: ніфіга, відсиджу свій термін разом з усіма. На початку місяця стало відомо, що Девіс відсидить свій термін у в'язниці, порушивши умови домашнього арешту. Про це більш детально у підказці зверху. Головний тренер бійця Келвін Форд вважає, що в'язниця – це те, що йому потрібно. Цікаво те, що Танка Девіса пограбували, поки він мотає термін. Як стверджує сам Джервонта Девіс, поки він мотає термін у в'язниці Балтимора, невідомі зламали та пограбували його маєток у Паркленді, штат Флорида, США. Адвокат боксера Майкл Томко заявив, що вкрадені цінні боксерські регалії та кілька колекційних автомобілів. Томко подав клопотання про зміну вироку, вважаючи, що життя всесвітньо відомого боксера перебуває у небезпеці, але невдовзі після цього адвокат був звільнений. Тим часом екс-чемпіон світу дабл ю бі ей у другій найлегшій вазі Джошуа Франко, програвши в реванші рішенням суддів проти підкорювача чотирьох дивізіонів Кадзуто Іоки, оголосив про завершення кар'єри у віці двадцяти семи років, сказавши: «Минулої ночі в Токіо офіційно був мій останній бій. Це був важкий тиждень, і я не отримав бажаного результату, але я йду зі спорту, знаючи, що віддав йому все, що я мав». Боксер заявив, що здійснив дитячу мрію і став чемпіоном світу, кілька разів захищав титул по всьому світу і завжди намагався щосили гордо представляти Сан-Антоніо, штат Техас. Ель-професор Франко зізнався, що протягом більшої частини кар'єри він мав безліч психічних проблем, які він з усіх сил намагався контролювати. Я ніколи не говорив про це публічно, тому що не хотів, щоб хтось думав, що я колись виправдовувався чи хтось дивився на мене по-іншому. Я боровся з цим стільки, скільки міг, щоб продовжувати виступати та дарувати вам, хлопці, чудові бої. Для тих, хто бореться з будь-якими проблемами психічного здоров'я, будь ласка, знайте, що ви не самотні, і ви не можете дозволити нічому перешкодити вам здійснити свою мрію. Ще раз дякую всім за підтримку і до зустрічі. Що ж, схоже на те, що топ-проспект суперважкої ваги Джаред Андерсон, у якого в активі чотирнадцять перемог, всі чотирнадцять нокаутом і жодної поразки, теж може піти у відставку, адже він заявив, що вже вигорів у боксі, хоча йому всього двадцять три роки, і в нього чудова практика на спарингах у чемпіона дабл ю бі сі Тайсона Ф'юрі, який називав американця своїм наступником. Примітно, що навесні він говорив, що боксує лише тому, що має, а не тому, що любить цю справу. В інтерв'ю Андерсон сказав: «Я займаюся цим із восьми років, і я вигорів. Зараз я просто ходжу в зал. Якщо я залишусь у залі ще на два чи три роки на той час, коли захочу піти на пенсію, мене це цілком влаштує. Я найкращий супертяж світу». А поки що у нього на перше липня заплановано поєдинок із колишнім чемпіоном світу Чарльзом Мартіном. Джаред спочатку мав відбоксувати проти Жана Кособуцького, але той відмовився від бою.
В останніх шести боях Андерсона його суперники трималися максимум три раунди. Незважаючи на те, що молоді боксери вже готові йти з боксу, сорокарічний британець Тоні Беллью напроти роздумує про камбек, хоча б заради одного бою, причому одразу чемпіонського. Востаннє його бачили у рингу у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він програв нокаутом Олександру Усику. Щоб не кусати більше, ніж можна прожувати, Беллью, схоже, придивляється до малозрозумілого пояса дабл ю бі сі у бриджервейті, категорії між важкою і суперважкою вагою від дев'яноста цілих семи десятих до ста одного цілих шести десятих кілограма. Тепер, схоже, Тоні наривається, написавши в своєму твіттері звернення до Лукаша Розанскі. Я думаю, тобі потрібен бій, який триватиме більше чотирьох раундів. Мені нудно стало, і я не бачу нічого, що передбачало б, що ти можеш зробити це в бою зі мною. Що думаєш? Поки невідомо, наскільки серйозним є виклик Беллью, але загалом тут мало місця для двозначності. Чекаємо на відповідь Розанскі. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!